Цього року День Незалежності уся Україна святкуватиме у національних строях. Меморандум про співпрацю з проектом «Парад вишиванок дві тисячі дванадцять» підписали усі двадцять чотири області. Схожі, однак значно менші за розмірами дійства, музикант Олег Скрипка зазвичай проводить на своєму фестивалі «Країна мрій». Масштабний всеукраїнський парад, вважає він, стане чудовою альтернативою звичним урочистостям.
І якщо в цьому році нібито є погодження, що ми е, замінимо цей військовий парад на цей мистецький, красивий, красиву цю ходу в вишиванках, це, я думаю, буде наша з вами дуже серйозна культурна перемога. І ми, я думаю, ну, для мене ми перейдемо в іншу фазу взагалі.
Парад вишиванок, обіцяє голова оргкомітету цього проекту, стане традиційним карнавальним дійством. Щороку воно матиме свої особливі атрибути. У дві тисячі дванадцятому це писанка. Її величезні заготовки вже транспортували до вісімнадцяти міст країни. Прикарпатська писанка близько п'яти метрів заввишки та три завширшки, а важить яйце майже сімдесят кілограмів. Коли воно отримає належне барвисте вбрання, його встановлять у центральній частині міста.
Кожне місто і адміністрація своя вирішує, де це має бути писанковий рай, разом з великою писанкою встановлена. І це місце має бути як мінімум до Вознесіння Христового, тобто сорок днів стояти на площі або в сквері. А якщо є бажання, то це до самого свята Незалежності, як туристичний маршрут.
Кожен регіон зображатиме на писанці притаманні йому автентичні мотиви та розписи. Робота розпочнеться вже п'ятнадцятого березня і триватиме до самого Великодня. Усю цю красу українці побачать у столиці під час урочистого параду вишиванок, після чого їх встановлять у столичному музеї під відкритим небом Пирогово.